Пустіть, господарю, до хати, нас тут зовсім небагато. Четверо чи п'ятеро, а всього двадцятеро. Та чого ще питати? Заходьмо до хати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Наша Меланка, як чотири дошки, пустіть до хати погуляти трошки. Наша Меланка, як чотири дуби, пустіть до хати, гуляти буде. Я девіца гарна, як пшениця, як свіже сіно у лиху годину, як пишне літо, кидаю торбину.
Вечір вам, та й господарям. Ми не самі йдем, ми козу ведем. Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там все вилягає.
Сієм, вієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм. У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Щоб лежали на столі паляниці чималі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухкенькі пампушки.
Сійся, родися, усяка пшениця, коноплі тут стелю, льон по коліна, щоб у ваших господарів голова не боліла.
Прощавайте, друзі, низький вам уклін. Щастя вам бажаєм всі ми, як один.
Щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі, щоб співалися пісні в ці щасливі, світлі дні.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Стеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Земле, син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився, славімо Його!